Доброго здоров'я! Друга половина серпня, Житомирщина. Вчора вдень йшла сильна злива, але надвечір виглянуло гарне сонечко. Ми зібралися на завтра, тобто на сьогодні по гриби, але виявляється, що і сьогодні вночі йшов дощ. В лісі мокро, скапує з дерев, якби додатковий дощ. Все всіяно лисичками, дивимося. По всьому лісі жовто від лисиць. Цей рік взагалі багатий на лисички. Дуже добрі гриби, я їх люблю. Роблю багато заготовок з лисичок. Безкінечно продовжуються лисички. По дорозі взяли кілька краснюків. Ну, дивимося, що буде далі. А поки косим лисиці. Дійшло до того, що вже перебираю лисичками. Беру тільки яскраві, жовтенькі. Ось такі більш темні брати не буду. Є достатній вибір. Як згадаю, колись ми були раді лисичці кожній, самій малесенькій. А зараз їх усіяно. Із серії грибні квіточки. Павутинник лінивий. Це для тих, кому цікаві гриби, просто гриби, навіть не для їжі. У нього лусочки червоного кольору на шапинці, такі ж лусочки на ніжці, шийка біленького кольору, пластинки темні, в молодому віці пластинки більш світлі, неїстивний, за деякими джерелами навіть отруйний.
Тобто брати його, звичайно, ви не будете в корзинку, але полюбуватися такими гарними грибочками. Миленько. Багато таких прошлогодніх опалих листочків, щось на них наросло. Мабуть, біоспірела, міксоміцет. Ану, покаж, що ти там нашандирив.
Що ти нашандирив?
Ох,
Чисті які, все без, без
і ще й пару білих грибочків. Знову у нас цікавюща цікавинка. Що ж це за грибок? О, він стає інтенсивно синіти. Це в нас гіропорус синіючий, добрий їстивний гриб. Тільки геть замурзаний в пісочку, нічого, відмиється. А ця знахідка варта всіх знахідок. Скільки я видивлялась цього гриба і не могла знайти. І ось сьогодні я його бачу. Із-за одного цього гриба, цього виду гриба, сьогодні можна було йти в ліс. Це чорна лисичка. Гриб, який не має ціни для мене. <laughs> Особливо для мене, тому що я його зустрічаю вперше. Я розуміла, що мій погляд ковзав по землі, по грибах, і, мабуть, він десь цей гриб ріс, так мені якось в пам'яті, але я його не знала і не звертала уваги. А зараз дуже хотіла знайти. Ще його називають труба смерті. Ось бачите, він такий трубчастий. Тобто довга труба і пластинки ідуть, не пластинки, а шапинка в нього така е, аж порожня аж до самого-самого низу ніжки. Кажуть, якщо його посушити, то приправа з нього не перевершена. Ось я в цьому і переконаюсь. І ще тут є яка величезна чорна лисичка. І тут великі.
Оце так так. І ще грибні квіточки. Правда, які вони чудовенькі. Обсіли пеньок з внутрішньої сторони. Біля пенька ксеромфаліна називаються. А в кошик беремо ось це. Краснючок. Серйозний гриб. Оглядаюсь, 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 аж зирк. Пара моєму краснючку. Молодесенький, гарнесенький, довгоногий. А чи можна йти по гриби після рясного дощу? За білими навряд чи треба почекати. А за лисичками не те, що можна, а й треба. Ось такі картини по всьому, по всьому лісі. Уже рухаємося в сторону дому. Сьогодні день екзотики. Цей великий лопухуватий гриб теж із сім'ї свинушок. Свинуха велика. Брати його до кошика щось не виникає такої потреби і бажання. Я линдаю по лісі туди-сюди, на різні гриби заглядаю, а ти береш і береш. Уже торбу набрав.
І ще там малих штук п'ять.
А що це таке? От трохи й проблематично.
Оце о.
Все, викидай.
Якщо проблематично, там ще потім перебер.
Це ж треба порізати тепер.
Оце горчак. А подивіться, які зараз горчаки, як білі гриби, точно. Тільки по рожевому гіменофору, котрий рожевіє при ушкодженнях, можна зрозуміти, що це гриб гірчак, жовчний гриб. А так глянеш, ну чисто білий. Чоловік знущається, каже, що ти там набрала? Ну, мало я набрала. А він і за мене, і за себе.
А ось.
А ось він на подарунок, на презент другу. Ось такий результат у нас.